Електричні відштовхування. Що ж, давайте поглянемо на це. Це 50 тисяч вольт генератора Ван де Граф. Не треба боятися. Це безпечно. Це лише статична електрика. Що означає статичність? Статична електрика означає електричний заряд, який не рухається. Помахай руками над головою. Це рухомий заряд. Зараз зупинись. Це заряд, який не рухається. Це називається статична електрика. Будь ласка, допоможіть мені. Вказівка має позитивний заряд, але воно також може мати негативний заряд і позитивний заряд. Якщо вказівка має позитивний заряд, який заряд має срібластий предмет, який зараз навколо? Протилежниці притягуються, а подібні відштовхуються. Тож, який заряд має срібластий предмет? Увага! Я проведу заряд з вказівка за допомогою дотику. Отже, електрична проходить через мою руку.
Коли йде дощ, повітря проводить більш електрики. Отже, коли йде дощ, ці іграшки не працюють так добре, як вони працюють, коли повітря сухе.